Старець Власигор з'явився у важкі часи, коли земля здригалася від вибухів, а небо здавалося навіки затемненим вогнем війни. Його ніхто не кликав і ніхто не знав, звідки він прийшов. Він просто з'явився, босоногий, у старому полотняному вбранні, з довгою сивою бородою, що розсипалася по грудях, мов пісок часу. Його очі, темні та глибокі, бачили більше, ніж людська душа могла осягнути. Він ішов крізь міста, що більше не мали назв, крізь села, де тиша вже давно не була мирною, а лише очікуванням нового удару. Його ніхто не зупиняв, бо всі знали, що старці, які приходять із нізвідки, несуть із собою слова, які потрібно почути. Коли він заговорив, його голос був тихим, ніби сам вітер шепотів крізь руїни. Мир настане, коли розквітне перша ромашка. Його слова розлетілися поміж людей, ніби сухе листя під осіннім вітром. Хтось сміявся, бо які квіти можуть рости там, де земля втомилася від металу й крові. Хтось сприймав це як марення старого блукальця, а хтось запам'ятовував ці слова, не знаючи навіщо, але відчуваючи, що вони мають значення. Їх повторювали в окопах, їх шепотіли в підвалах, вони ставали ниткою надії для тих, хто вже не мав нічого, крім віри в завтрашній день. Весна принесла нові бої. Здавалося, що навіть повітря просякло напругою, і ніщо не могло зупинити цей нескінченний вир подій. Земля залишалася чорною від згарищ, жодна травинка не проростала там, де ще недавно котилися хвилі битв. Війна змінювалася, вона ставала іншою, але не завершувалася. Ворог, що ще недавно здавався непохитним, почав хитатися, відступати, залишати після себе тільки попіл. Але чи був це кінець? Ніхто не знав, коли настане момент, після якого можна буде сказати, що все скінчилося. Власигор більше не з'являвся. Хтось казав, що він пішов у гори, хтось стверджував, що бачив його біля річки, а дехто вірив, що він просто розчинився у вітрі, залишивши після себе лише передбачення. Але люди не забули його слів. Вони чекали знаку. Того року весна прийшла пізно. Там, де ще недавно вирували бої, тепер панувала тиша, але вона була іншою. Це була тиша після бурі. Одного ранку на околиці звільненого села, де ще недавно стояли колони бронетехніки, а земля була пробита вирвами, маленька дівчинка, яка гуляла з батьком серед зруйнованих будинків, раптом зупинилася.
Вона побачила щось серед розбитого ґрунту, серед уламків, які ще недавно здавалися єдиним, що залишиться на цій землі. Це була вона, маленька, біла, тендітна, перша ромашка. Ця новина розлетілася швидше за будь-які зведення. Вона була ніби символ, ніби знак, якого всі чекали, навіть не усвідомлюючи цього. Люди зупинялися, вдивляючись у цей маленький квітучий диво, ніби в ньому було закладено щось більше, ніж просто життя. Полководці переглядали карти, дипломати сперечалися, ворог відступав далі, а повітря раптом стало іншим. Перша ромашка стояла там, де ще вчора була лише пустка. Вона була маленькою, але в ній вже жив мир. Світ змінився. Щось невидиме повисло у повітрі, ніби сама доля чекала правильного моменту, щоб нарешті запустити давно визначений ланцюг подій. Ніхто не говорив про це вголос, але всі відчували – війна увійшла в іншу фазу. Ворог більше не кидався вперед, його рухи стали обережними, ніби він раптом усвідомив свою приреченість. Українські воїни більше не боролися за клаптики землі. Вони повертали своє. І з кожним кроком уперед, і з кожним відвойованим селом, з кожним містом, яке знову починало дихати життям, люди згадували слова старця Власигора. Він говорив про першу ромашку, і вона розцвіла. Але що це означало? Невже цього досить, щоб усе завершилося? Багато хто не вірив у такі знаки, але навіть найзатятіші скептики не могли заперечити, що після цієї новини все почало відбуватися інакше. У кабінетах високопосадовців більше не йшлося про компроміси, тільки про перемогу. У серцях тих, хто ще вчора вагався, з'явилася впевненість, що кінець війни вже близько. Пройшло ще кілька тижнів, і події почали розгортатися стрімко. Відступ перетворився на втечу. Там, де ще недавно ворог зводив бетонні укріплення, тепер залишалися лише кинуті позиції. Все, що здавалося нерухомим, зрушилося. І в цьому хаосі, у цьому падінні однієї імперії та народженні іншої епохи, люди продовжували вдивлятися в землю. Ромашки почали проростати скрізь. Спершу їх бачили одиниці. Хтось на полі, хтось біля дороги, хтось між уламками, де раніше не могло бути жодного життя. Потім вони з'явилися масово. Це було так, ніби сама земля відчула, що більше не боїться. Так, ніби вона зрозуміла, що тепер можна дихати вільно. І коли останній ворожий солдат залишив українську землю, коли останній постріл затих, коли в небі вперше за довгий час не гули ракети, люди зрозуміли – це кінець. Кінець війни, але початок чогось нового. Того ранку, коли над Києвом сходило сонце, люди вийшли на вулиці. Вони не кричали від радості, вони не співали гімн, вони просто стояли й дивилися, як з-під потрісканого асфальту пробивається біла квітка. Світ змінився, але зміни ще не були завершені. Мир не приходить одним днем, так само, як і весна не настає від одного теплого подиху вітру. Перемога була здобута, але після неї настала тиша, наповнена очікуванням. Люди вдивлялися у свої міста, у свої домівки, у свої життя, що залишилися після бурі. Перша ромашка проросла там, де не мало бути життя. Вона стала символом повернення, відродження, надії. Але за нею прийшли інші. Вони вкрили спустошені поля, проросли крізь руїни, крізь розбитий асфальт, між залишками стін, де колись жили люди, які тепер були розкидані по всьому світу. Вони стали нагадуванням про тих, хто не дочекався миру, але чиїми зусиллями він став можливим. Народ, який пережив війну, більше не був таким, як раніше. Він став сильнішим, мудрішим, але й виснаженим. Радість перемоги змішувалася з гіркотою втрат. Люди поверталися в свої будинки, в свої міста, які ще довго залишалися пораненими. Але вони поверталися з розумінням, що це не просто завершення війни, це початок нового шляху. В цей час знову згадали Власигора. Дехто стверджував, що бачив його в натовпі людей, які святкували перемогу. Інші казали, що він пішов ще до того, як війна закінчилася, бо знав, що його слова вже зробили свою справу. Чи був він звичайним чоловіком, чи приходив з інших світів, чи, можливо, був лише вигадкою, що дала надію у найтемніші часи, тепер це не мало значення. Він залишився у пам'яті народу, як той, хто передбачив кінець війни, і як голос землі, що знала свою долю краще, ніж будь-який правитель. Люди більше не чекали на нові передбачення. Вони знали – майбутнє належить їм. І тепер вони самі вирішували, яким воно буде.